Ситуація довкола Запорізької атомної електростанції. Росія намагається її підключити, чи намагається, чи каже, що намагається підключити до своєї енергосистеми. І якщо у них це вийде, ну, по-перше, чи може у них це вийти? По-друге, якщо вийде, то що це означатиме для нас?
Коли ми приєднувались до європейської мережі, то це відбувалося певними етапами. Чому я про це кажу? Тому що є певні особливості праці, ну, тобто нашого перебування всередині європейської системи енергетичної, і до цього ми перебували в складі Росії і Білорусі в цій спільній енергетичній системі. Вони працюють на різних частотах, ну, тобто вони взагалі відокремлені.
Тобто це не вийде у них зробити.
А для того, щоб, ну, тобто це складний процес. Я не можу сказати, що він технічно взагалі неможливий.
Ну, якісь адаптери, <laughs> я не знаю, чи як це називається.
Ні. Воно все рівно пов'язано з тим, що перший етап – це робота в режимі острова.
Угу.
А це дуже складно, особливо коли це стосується певної території. Це ж не просто стосується там Запорізької станції, це стосується всієї території і всіх решти технічних питань, з чим це пов'язано. Тому говорити про те, що це можливо так от, ні, неможливо.
А в часі скільки це? Це тривалі процеси? Скільки ми готувалися до переходу?
Я думаю, що ми в стані убезпечити себе від цього.
О, це гарна новина. Чи є, з вашої точки зору, те, що робить Росія зараз, захоплюючи спочатку Чорнобильську, потім Запорізьку,
Актами ядерного тероризму?
ну, щонайменше актами там, шантажу або тероризму?
Шантажу, безумовно, але все це частина війни.
Угу.
І коли йде така повномасштабна війна, то працюють Женевські конвенції. Це міжнародне гуманітарне право, і є певні обов'язки, пов'язані з цим, навіть на країні-агресорі. Те, що росіяни все порушують, це зрозуміло. Але те, що вони використовують ядерні станції як елемент шантажу, це безумовно. Але це шантаж такий на грані фолу. Тому що від цього може постраждати не тільки Україна.
Ну, з'явилися дані, що вони замінували Запорізьку атомну електростанцію, і має бути засідання Генасамблеї ООН з цього приводу.
Ради безпеки вони ініціювали сьогодні.
І... Ой, Ради безпеки, вибачте, та. Чи існують якісь механізми впливу, які реально щось, крім осуду, там можуть вплинути на Росію?
Ну, ми з
Що вони можуть зробити отак?
самого початку захоплення станції ставили перед нашими партнерами питання необхідності пошуку важелів впливу, що для росіян буде настільки болючим, щоб вони звільнили станцію.
Ну, це просто якась уже есхатологічна секта терористична. Ну, тобто вони погрожують за фактом, ну та, висадити її в повітря і все. І,
Ну, весь світ є заручником фактично.
ну, це нам на руку трішки.
Ну, я не можу сказати, що це на руку чи не на руку. Просто не можна сказати, що в них немає больових точок.
Угу.
В них є больові точки.
Просто не намацали.
Навіть в ядерній енергетиці вони є. Ну, тобто Росатом – це тільки от шапочка. Під цією шапочкою дуже багато різних бізнесів. І ці різні бізнеси приносять мільярди. І говорити, що тільки санкції там потрібні на паливо для ядерних станцій, це, ну, така маленька частинка. Росіяни завжди демпінгують в паливі, тому що вони беруть контракти по обслуговуванню. І таких контрактів будівництва, обслуговування, там, очищення, перетворення жидких там, в тверді залишків, воно їх дуже багато. Тобто це такий великий пласт бізнесу,
Угу. Який можна, в принципі.
який можна, в принципі, так.
Ага. Але те, що вони роблять зараз на ЗАЕС, це воєнний злочин, ну, от відповідно до норм міжнародних.
Дуже багато чого, що вони роблять в Україні, це воєнний злочин.
Ні, ну зрозуміло, якщо це геноцид, то це геноцид. От те, що вони зараз захопили в інші.
Це злочин проти людяності.
Угу. Кажуть, що якщо раптом щось станеться на Запорізькій АЕС, то це буде гірше, ніж Чорнобиль.
В 10 разів.
В 10 разів.
Ну, принаймні, такі дані дала державна там служба, яка займається зоною відчуження.